Пів року тому мені подарували відомий в США набір для домашнього ламінування вій. І ось цей день настав. Разом з котом ми уважно вивчили інструкцію. Етап перший – зафіксувати валіки на повіках. Обрала найекстремальніший вигин. Цікаво, що з цього вийде. Сподіваюсь, мої вії залишаться при мені. <laughs> Другий етап. Після валиків треба було всього-навсього зробити красиву розкладку вій за допомогою клею і міні-гребінця. Це було нереально складно, ніколи такого не робила, але, здається, щось з цього вийшло. Лашмейкери, відверніться від екрану, прошу! Ну, а далі наступний етап. Наносимо перший склад і чекаємо від восьми до дванадцяти хвилин. Я чекала десять. Потім третій склад, ще десять хвилин. Далі слід було нанести фарбу. Але уявіть моє здивування, коли виявилося, що фарби для вій у наборі немає. Далі справжній квест – віддерти вії від валиків чи валики від вій. І ось, та-дам! Як вам мій екстремальний завиток? Цікаво, що було б, якби я обрала мінімальний чи натуральний варіант? Ех, дуже сумую за моєю чудовою ламі феєю з України. Хоча, здається, вона тепер у Канаді. А ще хочу спробувати зробити ламінування брів з допомогою цього набору. Як вважаєте, це гарна ідея? Може, хтось вже пробував? Це було весело. Підписуйтесь, бо наступний експеримент може бути цікавішим.